Двоє загиблих унаслідок вибуху у столичній багатоповерхівці. Попередня версія – витік газу. Деталі наживо. До 5 зросла кількість постраждалих унаслідок вибуху у столичній багатоповерхівці. Дві людини загинули, урятували 18. Про це у телеграмі сповістило Міністерство внутрішніх справ. Попередньою причиною вибуху відомство назвало витік газу. Через це зруйновано 4 і пошкоджено 6 квартир. Пожежу ліквідовано. Зіпсуті конструкції розбирають з допомогою автокранів. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Каріна Бугайченко від ранку працює біля багатоповерхівки, де прогреміло. Маємо зараз прямий зв'язок. Вітаю тебе, колего. Що відбувається на цей час?
Вітаю, колего. Так, ми наразі перебуваємо у Дніпровському районі Києва. І восьму годину триває пошуково-рятувальна операція, розбір завалів. Відомо про двох загиблих, 18 людей евакуювали з епіцентру вибуху майже відразу. О 10 ранку стало відомо про ще одну жінку, її направили до лікарні. І трохи згодом стало відомо про ще одного чоловіка. Тобто 20 постраждалих, їх евакуювали і вони знаходяться в безпечному місці. Але переважна більшість мешканців будинку все ж таки залишається неподалік. Хтось чекає на інформацію про рідних, у деяких під завалами домашні тварини. І навпроти будинку у парку стоїть автобус, такий собі оперативний пункт незламності. Також розгорнули пункти допомоги Червоний Хрест, медики, а також поліцейські. Люди кажуть, тільки зараз починають оговтуватися. Мешканці також розповіли, що спочатку думали, що це пролетів ворожий снаряд, але повітряної тривоги в цей час в Києві не було. Але нагадаю про те, що вибух стався у 16-поверхівці з епіцентром на 7-му поверсі з подальшими руйнуваннями. Зайнялась пожежа, зруйновані 5 квартир на 6-му, 7-му та 8-му поверхах. Нині пожежу локалізували, але позаяк виникають невеликі спалахи вогню. І більше про сам факт вибуху можемо почути у коментарі тимчасово виконуючого обов'язки начальника поліції Києва.
Поліцією міста Києва розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Одна з робочих версій, яку розглядає слідство, це вибух побутового газу. Зараз на місці розгорнуто штаб, так званий пункт незламності, де поліцейські спілкуються з всіма мешканцями цього будинку, всіма свідками, з'ясовуємо всі обставини, щоб з'ясувати, яка ж причина.
Так, власне, пошуково-рятувальні операції продовжуються, і причини вибуху наразі невідомо. Попередньо це витік газу, але ще одна з версій, яку розглядають і в Київській міській військовій адміністрації, а також і поліцейські, можливо, в будинку знаходилась певна вибухівка, вибуховий снаряд. Але потрібно дочекатися висновків експертної комісії. Ми залишаємось на місці працювати і надалі.
Спасибі, Каріна Бугайченко, про наслідки вибуху у столичній багатоповерхівці.